Слава Ісусу Христу! Часто можна почути, що вчинки, вони неважливі, потрібна лише віра. Бог добрий, ми всі його діти, і карати він нікого не буде. Але це брехня та сатанинське вчення. Ісус каже: віддам кожному за його вчинками. І до кожної церкви Ісус звертається і каже: я знаю твої діла і дам кожному згідно з вашими вчинками. Добро полягає в тому, що Бог віддав свого Сина, щоб ми повірили і врятувалися. Це і є Боже добро. А якщо ми цим нехтуємо, якщо ми не йдемо до світла, не освячуємося, значить, є гріх, і наші діла лихі. А назовні міста будуть пси і чаклуни, розпусники, вбивці, ідолопоклонники і кожний, хто любить і чинить неправду. Амінь.